Дорогі брати і сестри, шановні присутні, слава Ісусу Христу! Будемо читати з Євангелія від Луки, з дванадцятого розділу, з тридцять п'ятого вірша. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, з тридцять п'ятого вірша. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережеться він, і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій, чи прийде о третій сторожі, та знайде так само, блаженні вони. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би, і свого б дому не дав підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Озвався ж Петро: Господи, чи до нас кажеш притчу оцю, чи до всіх? А Господь відказав: Хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч, визначену своєчасно? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. А коли раб той скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно волі його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив кари гідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть, а кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Амінь. Ісус Христос в Євангелії від Луки, от в цьому уривку, е, змальований як той, хто іде в Єрусалим. Тобто ми можемо читати цілу велику, значну частину Євангелія від Луки, опис дороги Ісуса Христа в Єрусалим. І от на цьому шляху, коли Він іде, його оточують дуже багато народу. Лука пише в іншому тексті десятитисячні натовпи. Тобто дуже багато людей, і от вони так, таким натовпом рухаються, рухаються в Єрусалим.
Перед цим буквально хтось із натовпу до Ісуса підходить і каже: «Ісус, розсуди мене з братом. Є спадщина, брат не хоче ділитися». І Ісус е, розказує е, або вчить е, дещо е, людей, як поводитися в таких обставинах. Після діалогу з натовпом про спадщину, після того, як він акцентував їхню увагу е, на кращості небесних депозитів, Ісус переводить увагу учнів і слухачів на свій другий прихід, на те, щоб учні і всі ті, хто його слухали, були пильні в очікуванні, то були дуже уважні. Ісус посилює своє застереження. Учні повинні розглядати своє життя не з точки зору такої матеріальної безпеки, а з точки зору вірності Божому Царству. І для цього він розповідає три притчі. Про людей, які очікують свого пана, який має повернутися з весілля, про пильного господаря, який чекає злодія, і про вірного і мудрого домоправителя. Головна думка, яка пронизує всі ці три притчі, стосується майбутнього приходу Ісуса Христа. Через ці притчі Ісус закликає нас замислитися про наші погляди на майбутнє, тому що наше ставлення до майбутнього визначає наші пріоритети зараз. Тобто те, як ми віримо, буде в майбутньому, відповідно до того ми зараз і живемо. Ісус хоче переконатися, що його учні готові до майбутнього. У Бога все готово. А у тебе? Першу притчу Ісус починає з образів, які були дуже добре відомі всім його слухачам. Підперезані стегна і позасвічувані світильники. Перший образ говорив про готовність до роботи, про мобільність. В той час індустрія моди ще не могла запропонувати людям зручних штанів, в яких можна було би робити дуже багато чого. Тому всі ходили в таких довгих одежах по типу халатів. І для прогулянок або для таких якихось посиденьок це було нормально, тобто було доволі зручно. Але працювати, бігти, воювати в такому було дуже незручно. Складно. І тому робилися такі спеціальні маніпуляції. І легким е, таким порухом руки ці довгі одежі перетворювалися на щось такого по типу шорт. І людина ставала більш мобільною. Ось як це описують автори Старого Заповіту. Перша книга царів, вісімнадцятий розділ, сорок шостий вірш. «Господня рука була на Іллі, і він оперезав свої стегна та й побіг перед Ахавом аж до самого Ізраїлу».
Якби Ілія цього не зробив, то з тої гори, якою він мав би бігти, він просто би скотився, скачулявся, тому що заплутався б у своїх довгих одежах. Потім наступний е, пророк Єлисей, історія про нього. І він, Єлисей, сказав до Гехазі: «Опережи стегна свої, візьми мою палицю в руку свою та іди. Коли спіткаєш кого, не повітаєш його. Коли хто привітається з тобою, не відповіси йому». Єлисей давав термінове завдання своєму слузі. Треба було робити швидко. І потрібно було бути мобільним. Обізнані Ісусові слухачі розуміли ці образи. Коли їм говорили про підперезані стегна, вони розуміли, треба готуватися до чогось, бути готовими до якоїсь нагальної справи. Її треба робити швидко. Планується якась робота, треба бути готовим, треба бути мобільним. Другий образ, запалені світильники, говорив про те, що оця готовність повинна бути двадцять чотири на сім, постійною. Вдень, вночі – неважливо. Важливо бути готовим. Навіть у темний час доби потрібно бути готовим. І готуватися потрібно завчасно. Ніхто з нас не складає речі і не купляє квиток, коли бачить, що поїзд уже під'їжджає до перону. Це буде вже пізно. На цьому поїзді ми вже не поїдемо. До цього потрібно готуватися. Ісус радить своїм слухачам бути такими, як слуги, як вірні слуги пана, який іде на весілля. Тогочасні єврейське весілля – це було надовго. Багатоденні святкування – три, чотири, п'ять, шість днів. Ніхто не знав, наскільки розтягнеться оте святкування. Знали лише одне, що пан з святкування точно прийде. Коли – невідомо. Тому потрібно бути готовими, щоб зустріти його, коли він постукає. Після від'їзду у слуг не було інформації, коли пан прийде. Він не міг їм зателефонувати, сказати «Я вже вирушаю, готуйтеся». Ні, вони повинні були бути готовими постійно. І тут є дуже важлива деталь. Іншу роботу ті слуги повинні продовжувати робити. Тобто це не так, що вони поставили гамак біля воріт і чекають, коли прийде господар, щоб відкрити. Ні, у них є певна робота, яку вони повинні робити. І разом з тією роботою вони повинні пильнувати, коли прийде господар. Стегна підперезані, світильники наготовані. Це не було бездумне очікування. Не так, як учні, коли Ісус вознісся, то прийшлося ангелам спускатися, щоб їх трошки розштурхати, тому що вони там так і залишились стояти і чекати. Коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Тоді вони повернулись до Єрусалиму.
І почали працювати. То очікування Ісуса Христа – це завжди активний процес. Ми чекаємо, але інша робота, вона також повинна виконуватись. Ми чекаємо нашого Господа Ісуса Христа. Але це не повне речення. Ми чекаємо нашого Господа Ісуса Христа, живучи тут на землі. Ось це повне речення. Ми взаємодіємо з іншими людьми, очікуючи Ісуса. Ми працюємо на роботах, очікуючи Ісуса. Ми одружуємося, очікуючи Ісуса. Ми сумуємо, очікуючи Ісуса. Ми живемо в час війни, очікуючи Ісуса. Ми молимось і очікуємо про перемогу, очікуючи Ісуса. Очікуючи Ісуса. Це має бути такий постійний рефрен нашого життя. Що б ми не робили, ми очікуємо Ісуса. Господь має знайти нас, коли прийде, за справою. І то так, що ми цю справу робимо дуже добре. Кожен на своєму місці. Якщо ви продавець на касі, то у момент якісного, дружелюбного поводження з клієнтами. Якщо ви вчитель в школі, то тоді, коли ви добре готуєтесь до цих уроків, або коли ви правильно їх говорите, якісно викладаєте матеріал. Якщо ви якийсь керівник чи підприємець, то без боргів перед персоналом і постачальниками. Тобто принцип зрозумілий, так, щоб зараз не перераховувати всі відомі нам професії. Тобто, якщо ми робимо якусь справу, то коли прийде Ісус, Він має застати нас за виконанням тієї справи дуже якісною. Щоб нам не було соромно. Ми повинні дуже добре виконувати ту свою роботу. Якщо ж це трапиться вночі, як відомо, так, земля кругла, у когось день, у когось ніч, то наш сон повинен бути сном праведного чоловіка. Всі можливі суперечки, конфлікти і скандали, вони повинні бути вирішені до цього часу. Як написано, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Очікування Ісуса – це активний процес. Ми не просто сидимо в черзі до такого якогось стоматолога і чекаємо, коли ж прийде наша черга, почитуючи якісь журнальчики, які там є. Очікування Христа – це активний процес. Ми чекаємо і ми зайняті справою. Це і показує, що ми готові. Пан може бути відсутнім дуже довго і прийти в дуже незручний час. Та ми читали о другій чи о третій сторожі. Євреї ділили ніч на три відрізки по чотири години. Римляни ділили на чотири по три. <clears throat> В будь-якому випадку тут іде про глуху ніч. Тоді, коли незручно. Тоді, коли, напевно, не сильно готуєшся.
Єдине, що цю ілюстрацію не потрібно розуміти, що Ісус обов'язково прийде вночі. Тобто тут говориться якраз про час, коли, коли не всі будуть готові. Ті раби, які будуть готові до приходу пана в будь-який час, будуть дуже здивовані, коли пан прийде і буде служити їм. Після повернення е, пана ми тут бачимо у тексті раби тричі називаються блаженними, тобто щасливими. Таке повторення підкреслює, наскільки справді щасливими будуть люди, які будуть готові до приходу пана. Дякую. Це дуже дивна ознака раба. Щасливий раб у тодішньому світі – це був такий оксюморон. Тобто це поняття нелогічне. Щасливий раб. Ну як щасливий раб? Тоді про рабів можна було сказати багато як, але тільки нещасливий. Але тут пан змінить ролі, ставши слугою своїх рабів. І Ісус потім покаже, як це може виглядати там, на останній вечері з учнями, коли почне мити їм ноги всім. Налив він води до умивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Ісус завжди високо цінував служіння. І тут Він показує, що шануватиме вірність у служінні. Так не прийнято, щоб пани служили рабам, але Божа благодать показує міру Божої любові. У Царстві Божому все зовсім інакше. У Бога все готово. А у тебе? Чи можеш ти казати «Я готовий, я працюю»? Заклик до пильності, до готовності посилюється другим прикладом. Господар, який готується до зустрічі зі злодіями. Такий собі Кевін Макалістер. Ідея притчі наступна. Якби господар знав точний час приходу людей, цих злодіїв, небажаних гостей, то готувався би до конкретного часу. Але так як він не знає, коли прийдуть злодії, я думаю, ви розумієте, злодії не пишуть перед тим, як прийти, що чекайте нас там о другій годині. Так як він не знає, коли має прийти злодій, то повинен бути готовим постійно. Образ злодія говорить про те, що наслідки непідготовленості можуть бути дуже важкими для людини. Є ризик все втратити. Бути готовим – це постійний процес. Нема такого, що є певний е, такий мінімальний, е, мінімальний відсоток готовності. Ніби от, якщо шістдесят відсотків в тиждень ви готові, Господь вам це зарахує. Це все добре. От уявіть собі сторожа під час е, е, чергування якого сталася крадіжка, але сторож виправдовується тим, що ну, більшу частину ночі він все-таки не спав. Як ви будете реагувати на такого сторожа? Пробачте йому все, скажете, ну молодець, більшу ночі точно не спав. Кому потрібні такі сторожа? Притча попереджує, що ми можемо зазнати значних збитків через відсутність постійної готовності. Точний час приходу Ісуса невідомий, і єдиний спосіб бути в безпеці – це бути готовим до Нього, постійно готовим. Прихід злодія, оцей образ, був е, доволі звичним для опису приходу Ісуса в ранній церкві. Тобто не переносилися е, оця паралель, що Ісус як злодій, значить Ісус поганий. Ні, зовсім ні. Ключова ідея була в іншому. Як злодій приходить раптово несподівано, так прийде і Ісус. Павло у першому листі до Солунян, Петро у своєму другому листі, Іван в об'явленні. Всі вони, описуючи прихід Ісуса, говорять, що це буде як прихід злодія, раптово, неочікувано. Недостатня підготовленість або е, просто непідготовленість зробить людей духовно бідними, босими, голими. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому ніби має. Перші оці дві притчі підсумовує сам Ісус Христос. Він говорить, тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Образність оцих обох притч дещо парадоксальна. В першій притчі господар, пан, він позитивний персонаж. В другій притчі, оцей злодій, негативний персонаж. І обоє ніби вказують на Ісуса. Однак урок обох притч однаковий. Учні не можуть бути впевнені, коли точно прийде Ісус. Тому їм потрібно бути готовими постійно, якщо вони не хочуть все втратити. І пан з весілля, і злодій приходять, коли хочуть. Не тоді, коли говорять про це. До цього моменту начебто було все зрозуміло людям. Але приходить Петро до Ісуса і щось його запитує. Третя притча є найдовшою і звернена, зокрема, до... До кого вона звернена, ця притча? Ми вже пам'ятаємо, що Ісус іде по дорозі в Єрусалим. Його оточують дуже багато людей, десятитисячні натовпи. Там є також і учні. І от стає незрозуміло, кому Ісус це говорить. Він говорить це учням. Тоді це стосується лише дуже маленької групи людей. Чи це стосується всіх людей, всіх тих натовпів? В якийсь момент апостоли втратили увагу і вже не розуміють, до кого звертається їхній вчитель.
Петро запитує Ісуса, кого він має на увазі. У відповідь Ісус, як завжди, навіть не думає говорити прямо. Він розповів притчу, знову притчу, третю притчу. І таким чином ніби запросив Петра самому дати відповідь, а кому ж ті притчі були? До якої категорії він себе відносить? Оскільки вони оцінюють свою відповідальність? Лука використовує запитання Петра, щоб відтінити так цю останню притчу, щоб показати різницю між тим, як притча стосується учнів і як притча стосується всього натовпу. Лише у сорок сьомому і сорок восьмому віршах ми бачимо, чітко дається відповідь на це Петрове питання. Актуальність притчі для всіх, але більша відповідальність якраз в учнів. У учнів більше відповідальності, ніж у натовпі. У нашому випадку також нічого не змінюється. Більша відповідальність у членів церкви, ніж у тих просто слухачів, які приходять на зібрання. Наше покликання не захищає нас від наслідків невірності, непідготовленості. До покликання нашого має додаватися послух. Це застереження було необхідне як для учнів. Пам'ятаєте, Юда, один із дванадцяти, він слухає всі ці слова. Він там присутній. Але це йому аж ніяк не допомагає, він щось пропускає все це повз вуха. Але воно також актуальне і нам сьогодні. Ця притча показує нам ще один аспект готовності до приходу Христа – відносини з іншими людьми. Від цього нікуди не дітися, як співає Сергій Жадан, адже любов – це робота, і нам робити цю роботу щоденно. Це один з обов'язкових елементів християнського життя. Ісус запитує, як ви будете поводитися з людьми, поки мене з вами не буде? Як ви будете поводитись з людьми? Коли я вчився в школі, то найбільші а, такі негаразди шкільні у нас в класі траплялися в четвер. То ми залили всю підлогу, весь паркет в класі в четвер, побилися з іншим класом в четвер, втікали всі з уроків в четвер. Чому в четвер? Тому що в четвер був вихідний у нашої класної керівниці. І коли вона приходила в п'ятницю, то перше її питання було, що ви вчора натворили? Це якщо її ще в четвер не покликали, якщо щось було таке проблематичне. Дуже багато про людей можна дізнатися тоді, коли забрати контроль. Коли начебто ніхто нікого не контролює. Тривала відсутність господаря в притчі, і одразу виявляється справжнє нутро його слуги. Що ж це за один? Як він буде поводитись, коли біля нього нема пана?
Вірний і мудрий домоправитель. Домоправитель в ті часи – це був також раб, але якого залишали головним на хазяйстві, коли пана не було. Головним його обов'язком було дбати про безпеку тих інших слуг, про добробут їхній, особливо правильно розподіляти їжу, хліб. Тобто його робота полягала у служінні, а не у використанні влади. У цій третій притчі ми можемо десь побачити такі посилання на історію Йосипа. Пам'ятаєте цього старозаповітного праведника? Він прожив дуже таке страждальне життя, першу половину свого життя. І часто, коли він був оцим рабом, його ставили першим, який відповідав за інших рабів. Йосип знайшов милість в очах його і служив йому, а той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку. Читаючи ці тексти в Луки, ті, хто пам'ятають всю історію Йосипа, можемо побачити, що обидві історії мають схожий такий хеппі-енд. Можемо навіть так ретроспективно сказати, що Йосип – це добрий приклад для цієї притчі. Але також ми бачимо інший приклад. Слуга, який сприйняв затримку пана як можливість для такої самореалізації, для хвилинки слави. Він, грубо кажучи, узурпував владу пана. І у такого слуги проблеми. Пан з'являється несподівано, ну, бо ж той нічого не чекає. У нього нема часу чекати пана. Настільки несподівано, що той горе-слуга навіть не встигає замести сліди своєї діяльності. Доля такого слуги нікого тоді не здивувала. У римському світі раби були власністю своїх хазяїв, вони могли робити з ними все, що хотіли. Слуга, який так нерозумно скористався затримкою пана, сплатив найвищу ціну за свою дурість. Господи, чи до нас кажеш притчу цю, чи до всіх? Відповідальність пропорційна обізнаності. Чим більший ваш церковний стаж, тим більша ваша відповідальність. Чим більший ваш церковний стаж, тим більше ваша відповідальність. І тим серйозніше з вас будуть запитувати. По суті, притча стосується кожного, хто має якісь стосунки з Ісусом Христом. Бо Він несе перед ним відповідальність. Основна тема цієї притчі – бути вірним Пану і чекати Його. Вірність показується тим, як ми відносимося до інших людей. Слово має стати тілом, тобто ділом. Час повернення Пана невідомий, тому в умовах його відсутності треба поводитися з людьми пристойно.
У одному з ранньохристиянських текстів Дідахе наголошується на наполегливості в контексті цього дванадцятого розділу. І звучить попередження, що ваше життя віри не принесе вам користі, якщо в останні дні ви не будете досконалими. У Бога все готово. А у тебе? Чи можеш ти сказати «Я готовий, я піклуюся»? Уривок, який ми сьогодні прочитали, він говорить про пильність. Закликає нас до пильності, тому що Господь повернеться несподівано. Ще однією темою цієї притчі є очікування. Часто ми думаємо, що очікувати Ісуса – це, ну, думати щось про, про другий прихід. Ми думаємо, що от у нас з'явилася думка, що Ісус скоро прийде. Потім у нас з'явилася ще якась думка, треба купити хліб в обід. Потім ще якась думка з'явилася. Потім ми знову повернулись до цього, що скоро прийде Ісус Христос. Однак, коли Ісус говорить про очікування, то Він говорить, що це має бути активне очікування. Тобто це має бути нашим життям. Ми очікуємо, і це видно по нашому життю. Один із дослідників Біблії назвав це «Ми живемо, одним оком дивимось на небо, чекаючи на повернення Ісуса». Ми з нетерпінням очікуємо прихід Божого Царства, усвідомлюючи, що Пан оцінить нашу добру реакцію. Ті ж, хто знають, що прийде Ісус, але ніяк не показують це своїм життям, або ще гірше використовують ресурси Пана для того, щоб комусь стало гірше, такі будуть покарані. Кінець цього уривку проливає більше світла на його початок. Ми повинні жити з усвідомленням нашої відповідальності, жити активним життям очікування, пильності, готовності. Наш гардероб повинен бути таким, щоб бути пристосований до роботи, наготовані світильники. Учні Ісуса мають бути готові, коли Він прийде. А це станеться раптово. Тоді, коли Він прийде, вже не буде часу для підготовки. Це вже буде пізно, це вже буде втрачено. Прихід Сина Людського вказує на вирішальну мить. Апостол Петро у своєму другому листі пише: «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі, а довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння».
Чи можеш ти сказати «Я готовий, я працюю»? Чи можеш ти сказати «Я готовий, я пильную»? Чи можеш ти сказати «Я готовий, я піклуюся»? У Бога все готове, а у тебе? Амінь. Давайте ми помолимось, бажаючи брати і сестри.